Привіт, привіт, привіт! Сьогодні розкажу вам про те, як в канадській школі збирали кошти на новий ігровий майданчик. Як це все можна робити без комітетів, без щорічних, щоденних, щотижневих зносів, і так, щоб було весело всім, і був майданчик. Поїхали! Отже, одного дня нам прийшов лист від вчителя. А, ну, там було описано розпорядок того, які будуть activities протягом, ем, протягом наступних декількох тижнів. І е, було прохання принести щось, е, що пов'язано з кавою, бо від їхнього класу треба зробити е, корзину е, на свято, яке буде проводитись в школі, і у них тема кава. Ну окей, ми там щось підкупили, малий відніс. А також приходили листи від керівництва школи, що буде, ну це ще листи приходили на початку весни, що там влітку буде організований Fun Fair, це шкільне свято, наскільки я розумію, воно щорічне, а, і батьки вже знають, що таке свято існує. Отже, прийшло повідомлення зі школи, що так як треба буде цього року організовувати ось це свято велике, то всі батьки, які мають ідеї або хочуть приймати в цьому участь, можуть в такий-то день прийти в бібліотеку і обговорити, як би вони бачили це свято цього року. Я, звичайно, не пішла, бо, ну, по-перше, я ще не в'їхала в канадійську культуру, я завжди боюсь сказати щось зайве, бо, ну, ми коли розмовляємо, то у нас язик без кісток, ми можемо запитати все, що завгодно. А тут в Канаді є певні табу-теми, і ці табу-теми треба знати, я ще їх не всі знаю, тому я не дуже люблю спілкуватися зі сторонніми людьми, бо і в англійській своїй я не впевнена, і якби виглядати дурною не хочеться, і образити когось не хочеться, не знаючи, що ти образив людину. Тому я не ходила, але от е, уже ближче до цього свята е, нам прийшов лист, значить, що, е, що треба волонтери на це свято, тобто будуть ігри, в яких діти будуть приймати участь, і треба, ну, давайте уявимо, що, ем, що ви прийшли в парк атракціонів, так? На, на кожній локації є людина, яка там вас пускає на атракціон, перевіряє квитки і так далі, і так далі. А це саме тут. Тут треба було волонтери, які будуть перевіряти квитки і так далі, і так далі. А, є дуже класний сайт, де можна створити, якщо, до прикладу, ти створюєш якесь свято, так, і тобі треба, щоб там волонтери були. Ти на цьому сайті створюєш своє свято, створюєш всі локації, де тобі треба волонтери, і волонтери там собі вибирають, де вони будуть. Таке саме notification прислали нам, що, типу, батьки, давайте волонтерити. Ну окей. Я зайшла і вибрала собі так, вони поставили по півгодини на кожну станцію.
Так, щоб у тебе був час побути на станції, побути десь з дитиною, десь погуляти, десь відпочити. А я собі вибрала декілька станцій, мені прийшов notification, що є good, ви будете на цих станціях. А єдине, що мені не сподобалось, це те, що я взагалі не розуміла, що це за станції і що там треба буде робити. А, тобто це їх локальні ігри, і я взагалі гадки не маю, що це за ігри. Тобто я в інтернеті шукала назву гри, щоб хоч більш-менш розуміти, що там треба буде робити. Ну, загалом, ну це так, маленький такий мінус. А потім нам малий приніс а, до funfair а уже а, цей, афішку. Ось таку афішку створили батьки. Написано, де буде, коли буде, що там буде. Також у школи були спонсори саме цього свята. Це піцерія, це там деякі магазини. А, і також можна було а, на цьому ж таки funfair і оці корзини, які готував кожен клас, у них там тридцять два чи тридцять три класи, і кожен клас готував свою тематичну корзину. Був розіграш цих корзин. Також можна було виграти квитки на щорічне авіашоу. У нас тут щороку прилітають а, американські пілоти і проводять авіашоу, так от можна було виграти квитки на нього. А, квиточки на розваги можна було купити, прийшовши на свято, або можна було замовити паспорт. Якщо ти замовляєш паспорт з квитками, то у тебе йдуть там двадцять квиточків на розваги, плюс безкоштовний фрізі, це щось типу замороженого соку, але дуже-дуже гидке, але вони його дуже-дуже обожнюють. І можливість виграти ось цей квиток на авіашоу. Замовити цей паспорт надзвичайно легко. У нас е, е, гроші не ходять по школі, у нас все автоматизовано, у кожного учня є свій е, гаманець електронний. Туди, якщо йде якась або екскурсія, або якісь свята, туди кидають notification, що вам треба сплатити таку-то суму. Ти сплачуєш, все good, гроші пішли, але по рукам вони не ходять. Отже, настав час цього funfair у. А, знову ж таки, єдиний мінус в організації. Оце, що для мене мінус, я це помічаю, можливо, комусь це було б взагалі непомітно, але я це помічаю, бо я багато чого організовувала і в садочку, і в школі, тому для мене це мінус. Я коли прийшла як волонтер, Мене ніхто не зустрів, ніхто не показав, де моя локація, і мені не пояснили правила гри, що я маю робити. Тобто на цих локаціях кожен придумував правила гри, які хотів. Ну, грубо кажучи. Це добре, що ми потім в'їхали що до чого, та? Але е, я вважаю так, я розумію, що нема батьківських комітетів, я розумію, що там є одна людина, яка взялася за все це відповідати, але все ж таки, якщо є свято, то треба було, щоб хоча б, хоча б декілька людей відповідали за оцю інформаційну частину, так, бо я, як нова людина, я не розумію в цих іграх, я не розумію, куди мені йти і що мені робити. А так була би одна людина, яка би стояла там на воротах, припустимо, або на ній би було там якась наліпка, що типу підійдіть до мене, я вам все розкажу. Вона розказує правила гри, показує тобі, де твоя локація, і все, це було би простіше. Але ну це так, це вже на наступний рік, може, коли я стану більш е, впевнена у своїй англійській, я прийду і <laughs> запропоную таке рішення. А взагалі весь фестиваль, все зроблено руками батьків. Тобто хтось приніс той міні-гольф, е, хтось замовив у когось там агенція з оцими от надувними всякими іграми, хтось привіз це, хтось надав ще якісь ігри. Тобто все-все-все зроблено руками батьків. Нічого додатково не оплачується. Як завжди, чергує поліція, чергує пожежна машина. Пожежна машина, коли приїжджає на такі свята, вони обов'язково розчехляють повністю всю машину, показують дітям, як машина, що там всередині машини, як вони витягають пошкоджені машини і так далі. Тобто пожежники тут це не тільки пожежники, вони ще й актори, вони ще й розважають дітей, це все дуже-дуже класно. А також на цьому фанфейрі були стенди бібліотеки, вони робили, вони робили значки. Також був стенд кадетського корпусу. У нас тут є кадетський корпус, можна бути як морським кадетом, так і авіакадетом, набирають вони з дванадцяти років. Тобто тут все це є, і кадетський корпус був також у школі, він показували, що у них є, у них був там авіасимулятор, діти грались. Тобто ці такі заходи, вони не тільки для заробітку, так, на якісь шкільні потреби, але також як реклама деяких facilities, які є у місті, про які ніхто не знає. Тобто я, ем, припустимо, знала про те, що є авіашкола, і туди набирають, по-моєму, з чотирнадцяти років, але у тебе мають бути відмінні оцінки з фізики, е, не фізики, стоп, у них немає фізики, з математики і science, математика і наука. А, і тоді ти можеш йти в авіашколу. А, Загалом так. Розваги, давайте по розвагам. Значить, розваги різні. Одна розвага – це один квиточок, один квиточок, один долар. І були розваги по два квиточка, але їх було дуже мало. Загалом це один долар розвага. Небагато, правда, але дитина собі розважається, і після кожної розваги даються якийсь приз. Були там і затирачки, і браслети, і ці, як вони, і значки, тобто різні, на кожній локації різні призи. Я була спочатку на локації Карнавал, там було чотири різні гри. Також ні, ніхто не пояснив правил, тобто ми видумували правила на ходу, <laughs> ну таке, <laughs> чорті що трошки. А потім я мала локацію на Coin Drop, це треба було монеткою попасти у центр склянки з водою. І остання в мене локація була на міні-гольфі, я там мала бути півгодини, але мене ніхто не прийшов заміняти, а діти дуже люблять міні-гольф, і тому я там пробула цілу годину. І потім після цього всього ми ще допомагали прибирати столи. А, значить, ем, саме прикольні призи були на Cake Walk. Я не знаю правил цієї гри, але там роз... переможець отримував цілий торт. Да, мого малого однокласник виграв торт. Потім був розіграш оцих тематичних корзин. Тематичних корзин, взагалі різні, зовсім різні корзини були. І наскільки я розумію, що ці тематичні корзини були навіть не стільки для фанфейру, для того, щоб розіграти, а стільки для того, щоб кожен клас випендрився, да, у кого краще. Бо там такі корзини деякі були, там і великі ігри були, і ця машинка для того, щоб робити солодку вату. Ну, коротше, випендрьожники. А як розігрувались ці корзини? Ти купував квиточки, за десять доларів тобі давали двадцять один квиточок, і ти міг накидати куди хотів, яка корзина тобі сподобалась більше. Ми розкидали майже по всім корзинам, а... і ми виграли одну корзину. Ми виграли одну корзину, корзину з іграми. Ми виграли корзину з іграми. Малий так біг, що я думала, що він спотикнеться, бо ну, ми рідко взагалі щось виграємо. Ми, е, скажімо так, ми щасливчики по життю, але так, щоб глобально щось виграти, це майже <laughs> ніколи. А тут виграли цілу корзину, це дуже, дуже прикольно. Я зараз покажу, що там було в корзині.
От вона корзина. Тут така гра, це по типу там засміявся і все. Тобто треба робити якісь штуки, щоб ніхто не засміявся. Потім така от міні-монополія. То теж прикольно з собою взяти, там карточки такі манюсі. А, оце, оце гра, це теж їх якась локальна гра, але вона дуже-дуже легка. Тобто я так розумію, що це треба в лінію там одного кольору щось ви, ви, вистроїти. А, шашки губка Боб. Це щось по типу ерудита, тобто ти ходиш, на яку букву ти трапив, маєш назвати слово на цю букву. Ми ще не, не відкривали, ще не розбирались, бо ми були дуже зайняті, то змагання, то ще щось, то ще щось, і ну, взагалі не було часу. Набір карт. Це щось по типу крокодила гра, тобто тобі тут дають задачу і ти маєш щось зробити. Потім гіфт-карта на десять доларів у, о, sorry, у магазин іграшок. І ще було Уно, але Уно ми брали з собою. Ну, Уно, ви знаєте, як виглядає. Тобто, ну, набір дуже класний. І ніхто за це не платив. Це от просто хто що хотів, те й приніс, і вони поклали у цю корзину. І всі корзини були класні, і були тематичні, і pet-корзина, і newborn корзина, і там... А, ще в корзині були ці е, цукерки. Хтось їх уже з'їв. <laughs> Да. А, і candy повністю корзина була. От, е, наш клас готував кавову корзину. Тобто дуже-дуже-дуже все це цікаво, і діти грались, і ці три години вони просто пролетіли моментально, моментально пролетіли. Також там можна було купити піцу. А, оця піцерія, вони були спонсором. Я так розумію, що вони якийсь процент від продажу віддавали в школу. Також були різні солодощі. Ну, тобто, ну, сумувати не не приходилось. Діти там бігали по, по всій цій території. Сьогодні я зрозуміла, що е, моя дитина в мені більше не потребує, не потребує більше мене на таких заходах, е, бо йому веселіше зі своїми друзяками. Е, бо я прийшла трошки раніше. Так як я мала е, волонтерити на одній зі станцій, то вони всі підходили: "Are you Platon mom? Where is he? Where is he?" <laughs> Тому мама там була зовсім не потрібна. Тож, отак, отаким чином весело з розвагами збирають на якісь шкільні потреби, а не так, як у нас, що адміністрація сказала, батьки зробили.
Це дуже класний підхід, дуже класний підхід. Я розумію, звичайно, що в Україні буде важко таке організувати, бо багатьом батькам легше дати гроші, чим включатись в організацію і так далі. Але я вважаю, що ось такий підхід, як в Канаді, якщо його трошечки підшліфувати, зі сторони менеджменту зробити його трошечки краще, такі заходи прям шикарні, прям шикарні, вони прям вистрілюють. І діти раді, діти, головне, що діти раді, дітям весело, вони з тими квитками. Тобто тут е, навіть не те, що там батьки купували, там купили десять квиточків та, на десять доларів, щоб, щоб ти от чітко на десять розваг сходив. Ні, вони там купували квитки рулонами. Вони знали, що дитина їх не використає, але вони купували рулонами, бо це donation for school. Тобто вони люблять робити donation, але не просто принести гроші, а щоб було ще й весело. Ну, сподіваюсь, вам було цікаво подивитись, почути, ем, як по-іншому можна збирати гроші, як по-іншому можна розвивати школу, як по-іншому можна відноситись до цього всього. Сподіваюсь, вам було весело. Побачимось. А у мене ще не все. А у мене є ще одна корзина. Загалом, funfair був у четвер, в п'ятницю був вільний день, день вчителів, коли діти не ходять до школи. В понеділок мені дзвонять і кажуть, прийдіть у школу, бо у вас ще один basket. Ну, окей. Я передзвонюю, кажу, я щось не зрозуміла. Ми ще одну корзину виграли чи що? Вона, ні, ні, до вас до тої корзини йшла ще одна. Тобто весь наш номер з іграми, він складався з двох корзин. Щоб ви розуміли, мені дзвонили три рази, щоб я не забула прийти і забрати корзину. Всі я її забрала, зараз вам покажу, що тут ще є. Плюс до того, що було в тій корзині.
Чик. Так, у нас тут є ось такі пазли. Ось такий пазл. Клас. Давайте цієї великої. У нас є отака гра. А, а, це все заводілка і все, я зрозуміла, що це за гра. Прикольно. Так, у нас є попкорн, щоб не було сумно. Ще одне уно. Комусь віддамо одне. А, потім монополія ось така ще, маленька. А, набір кубиків. Чик-чик-чик. Солодка вата. До речі, ну я не знаю, я колись в Україні брала таку солодку вату, і вона така гидка, а вони її тут жируть, вони прям не їдять її, а жируть. І якщо в школі, припустимо, вони там на ланчі розкривають свої ланчі, десь щось обмінюється один з одним, то солодкою ватою ніхто не міняється, бо це тільки, тільки для когось одного, бо вона дуже-дуже класна, не знаю. В Канаді ми ще не куштували, але не думаю, що вона ліпша, ніж в Україні. Так, ще у нас є олівці, набір олівців і набір блокнотиків, три штуки блокнотиків. Ось такий у нас був бокс, а тепер уже бувайте, побачимось!